Ми продовжуємо підготовку до контрольної роботи е, по арифметичній геометричній прогресії, і я взяла завдання із ен ем те пробного е, цьогорічного, де є у нас арифметична геометрична прогресія. Кожна, е, ну, кожна ен ем те завжди містить про прогресії якусь задачу. Тут задача у нас текстова така, де потрібно визначитися з прогресією. Прочитаю мову ще раз. Сашко поставив собі за мету на канікулах повторити тему формули скороченого множення. У перший день він вирішив зробити п'ять прикладів цієї теми. Наступного дня він зробив на чотири приклади більше. І кожного наступного дня він робив на чотири приклади більше, ніж попередні, щоб точно до початку навчання надійно запам'ятати всі формули скороченого множення. Коли формули були повторені і відмінно засвоєні, Сашко перерахував кількість розв'язків розв'язаних прикладів. Виявилося, що їх рівно двісті тридцять. Кілька днів працював Сашко над повторенням формул скороченого множення. Так, Михайло, давай, будь ласка.
Так, ну, ну тоді записуємо, що. Мгм. Так, зараз я запишу.
Напиши, яка прогресія дана. Ти виявив, яка?
Ну, то що, яка формула треба з яку використати?
І яка прогресія? Є арифметична, а є геометрична. Оце перше.
А, це арифметична прогресія.
Арифметична. Тому я напишу гаразд тут А Н, це арифметична прогресія. Що ще нам дано? Пам'ятаєте, як ми виписували дано? Міш, що нам дано?
Що в общем дано, то у нас відомо
А перше, перший день.
е,
Да?
а перше у нас дорівнює, ну, п'ять виходить.
Угу. Різниця, тобто де? Це на, наскільки да, кожний більше, ніж попередній.
чотири.
Угу. І що таке двісті тридцять?
двісті тридцять, як воно називається? Е,
Це сума.
Сума вроді.
Да, тобто скільки всього. А ось N – це знак питання у нас. Ну, кілька N, S N – це скільки днів він. Ось, гаразд. Ну і ми от таким чином тепер розв'язання. Да, Михайло.
Так.
Формула суми N перших членів арифметичної прогресії. Так?
Так, ну, так, ну тоді.
Там, здається, дужка не потрібна перед два а перше.
Ми ж потім будемо домножити на n поділити на два.
А ділення ж у нас отак іде, отак. Рисочкою.
Так, ну тоді плюс
D помножити
помножити на, на n і
мінус один, да. D, D потеряв, D. А ти в кінці гаразд. Угу.
так, ну і все це треба поділити на два.
Угу.
два. Так.
Помножити на,
А, і помножити на n поділити на два.
на n, просто на n.
На n.
Просто на...
Так. Ну, тепер просто підставляємо все. І у нас виходить.
Да. Ні, отак не дорі... Ну, а ти там помістиш там, да? Гаразд. Переніс.
Ну, а тут я так, два а один, десять
Мгм.
плюс. Ну, якщо одразу помножити, то тоді це буде чотири ен мінус чотири поділити на два помножити на n, і тоді це буде дорівнювати. Ну, так, п'ять.
двісті тридцять дорівнює, ти ж рівняння складаєш.
Да, я ж рівняння, да, двісті тридцять.
Тому
двісті
М.
тридцять. Ні, знову строчка.
Там стовпчиком, да.
Так, і тоді це буде п'ять ен плюс два ен квадрат мінус, мінус два ен.
п'ять, тридцять.
Так, давай подивимось. В чисельнику там у нас що? шість, да, тут підпишу, да, плюс чотири ен, і ти множиш, да, на n.
Ну, да, да.
Оце в тебе шість, щоб я... Бо погано було.
Чому, не розумію, чому шість?
Ну, пота... а, ну, й- потому що я десять відняла чотири, отримала шість. А ти, я поняла, в тебе тут десять тоді, чи що там потрібно?
Одразу відняли. Ну, мінус десять, я потім просто мінус два відніму, ну, мінус два n відніму, мене теж буде три n.
А, ти поділив спочатку все на два.
Все. Да. Потім тут.
Тоді це було не шість, а п'ять, правильно все?
Так.
Ну, а я думала, там якщо шість, то шість.
Ну, зараз.
<laughs> Так. Угу.
Ні, ну зараз тоді. І виходить тоді три n плюс два n квадрат мінус двісті тридцять дорівнює нулю. Ну і через дискримінант тепер треба розв'язати.
Угу.
Так. Ну, м, тут еще ничего не скоротить нельзя, блин.
Ну, да, тут просто дискримінант, що ж робити. Хай буде такий, що.
Так, дискриминант равен три, девять, не плюс, плюс двести тридцать на два, шестьсот сорок, шестьсот сорок на четыре. Это будет, это будет двести две тысячи пятьдесят шесть. Ой, не стоп, не то.
А ти краще записуй. Мінус там чотири помножити, тобто плюс чотири на два, отак, да?
Ну, вот так, да. Это равно тысяча семьсот двадцать девять. Нет, даже больше, я тут ошибся. тысяча восемьсот.
Ну, тут треба точно рахувати.
Да, тут тысяча восемьсот сорок девять. Вот это вот все, конечное число.
Да, там є, до речі, формула квадратів, тобто на ен ем те і можна знайти. Тут дискримінант у нас береться гарно. Он, вірні, корінь квадратний.
Так, и Минус три
Це сорок три. Корінь квадратний сорок три.
плюс сорок три поделить на четыре. И это равно десять. Так, ну а второе число нам уже не подойдет, потому что будет від'ємне число, бо мінус сорок три, мінус три. Тому нам тільки десять підходить.
Тільки десять підходить. Ну, ось така от задача, ось наша відповідь е, з е, пробного ен ем те. Ну, скажімо, м, е, задача, як я вам говорила, де потрібно, по-перше, ви-, виявити, яка прогресія самим, ну, а потім ви вже краще запиш-, записуйте отак от дано, ну і таке розв'язання. Так, м, ну, знаєте, якщо говорити, порівнювати це, м, пробне ен ем те онлайн, що було з реальним ен ем те, то я можу сказати, що якщо було б реальне ен ем те, то, м, е, за попередні роки я проводжу аналіз, то такого формату задача була б не в тестових варіантах від, ну, завдань, а ось у нас тут ідуть такі завдання, зараз я це прибираю, де, м, е, впишіть, бачите, відповідь. І була б така зад-, е, чому? Тому що тут, бачите, тут потрібно витрачати час на розв'язання рівнянь, ще й числа такі в розрахунках не дуже прості, скажімо. Тому заздалегідь такого формату завдання включаються там, де вони коштують два бали. Ну, або нуль, або два бали. Так, е, це я брала ще раз, е, ен ем те, е, пробне, яке було у суботу. І тут я вам показала, яка у нас є прогресія, в якому вигляді. Тепер дивіться, м, ми почнемо зараз, а, а ви продовжите вдома, е, тестовій формі завдання. І тут дванадцять пунктів, такі простенькі. Ну, давайте, Влад, давай з тобою, а, ні, Влад, Влад вже відповідав. Дмитро. Дмитро, ти там? А у нас ще й Ерік, он приєднався. Так, Ерік, давай з тобою тоді розв'яжемо. Ти мене чуєш? Ерік, діти, ви мене взагалі чуєте?
Да, да.
Ерік, давай з тобою перше,
С- Серед поданих чисел послідовностей укажіть арифметичну прогресію.
друге, третє.
Е, знайти її чи просто сказати, яке?
Просто сказати і чому ти обрав такий пункт.
Е, добре.
Е, ну, мабуть, Г.
Це чому?
Тому що е, різниця сім.
Хорошо. два плюс сім – дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять, шістнадцять плюс сім не підходить, да?
Ой, да, да, є. Угу. Так, В теж не підходить.
Так, тут різниця шість, да? Підходить, але тут е, не підходить останній.
Так, тут сім, а, ну тут підходить, підходить.
Б підходить, да? Якраз тут сім у нас і до останнього йде.
Угу.
Так, е, Ерік, друге давай. Геометрично одразу прогресія.
А, добре. Так. Ну, перше не підходить.
Ну, тут ділити треба, да?
Ну да.
Угу.
М, Друге теж не підходить.
Угу.
Третє. Третє підходить.
І знаменник прогресії скільки у нас тут?
Там два.
Два. Так, гаразд. Ну і третє, швиденечко. Ерік, з тобою ж.
Ага. Чому дорівнює шостий член прогресії, перший член якої дорівнює дванадцять. Ага, е, чотирнадцять та чотири.
Так, як ти це робив?
Ну, я помножив, е, як це називається?
Ой, Б пиш. Давай.
Різницю на кол- е, количество этих. І знайшов.
Шостий дорівнює дванадцять, додати, що? п'ять помножити, отак, да?
нуль чотири, да.
Це дорівнює у нас чотирнадцять. Так, це вірно, гаразд. Ну, дивіться, тут у нас завдання, знову ж таки, ми продовжуємо на наступному уроці, дорозв'язуємо, ще потренуємося на прогресії. І ще я вам е, підберу м, скажімо, такі завдання, де, е, як от із Ен Ем Те, де у нас прогресія явно не описується, ну, а може взагалі із Ен Ем Те якісь завдання візьмемо е, з попередніх років, щоб побачити, ну, якого рівня вони там. Е, Цього, цього разу ми пробне розбирали, розглядали, яке складніше, ніж зазвичай. Так, і е, домашнє завдання я вам прикріплю файлом Д З файл на платформі. І робіть самостійну роботу і контрольну за темами. Арифметична, геометрична прогресія. Починайте з самостійної, я так думаю, геометрична прогресія, а потім контрольна.